У Краматорську вперше в Україні відкрито виробництво вітроенергетичних установок. Їх потужність сягає понад два з половиною мегаватт. Старт виробництву дав перший віце-прем'єр-міністр України Валерій Хорошковський та міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Анатолій Близнюк. Подробиці далі у сюжеті.
Висота одного вітряка – сто метрів, основа – шість металевих башт вагою двісті вісімдесят тонн кожна. Сьогодні в Краматорську налагодили виробництво усієї вітряної установки, лише лопаті виготовляють у Миколаєві. Для запуску виробництва було повністю відремонтовано приміщення цеху, змонтовані нові системи опалення та освітлення, встановлено сучасні вантажні крани. Планується, що вітрогенератори розповсюджуватимуть по всій Україні. Один з них під пильним наглядом Валерія Хорошковського поїхав до Криму. Перший віце-прем'єр дав високу оцінку новому виробництву.
Здесь нужно считать не только тот эффект, который, собственно, происходит, исходя из строительства, собственно, этих ветроустановок, но кумулятивный эффект. Потому что мы даже при небольшом знакомстве посмотрели, какое количество металла вовлекается, сколько строительных работ. И я хочу сказать, что повышение степени локализации производства, безусловно, будет создавать дополнительные рабочие места, давать дополнительные налоги, и, безусловно, это будет еще один камешек строительства нашего государства.
Вітроенергетика цікава ще й тим, що Україна аж занадто залежна від закордонних енергоносіїв. Інший аспект – зменшення викидів в атмосферу. Потужність виробництва складатиме сто турбін на рік. А основним замовником вітряків в країні сьогодні є компанія «Вітропарки України».
Опыта практического Украина имеет э, только двадцатилетней давности, когда начинали осваивать первые ветряки, сто киловаттные, шестисоткиловаттные машины. На сегодняшний день каждая из машин, которая представлена здесь в цехе сзади меня, имеет два с половиной мегаватта установленной мощности и генерирует. Открытие завода в Украине, собственное производство, наличие собственного сервиса, наличие собственного монтажа э, ускоряет мало того, что сам процесс развития парков, со своей стороны он еще и делает очень большой шаг для Украины, как для страны, это получение серьезного европейского опыта, серьезных европейских знаний нашими людьми.
До речі, весь персонал, що працює на виробництві, пройшов фахову підготовку у постачальників в Україні та за кордоном. Гарантійний термін обслуговування кожної установки – двадцять років. Для зручності в Краматорську обладнано сучасний диспетчерський центр управління і в разі необхідності для обслуговування або ремонту звідти будуть направлятись фахівці по всій країні.